Вправа 745. Знайдіть число, якщо. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні, якщо 1 друга числа його дорівнює 42. Ну, якщо 1 друга або половинка числа дорівнює 42, то саме число буде в два рази більше. Так і пишемо тоді в першому завданні. Записуємо тоді, що 42, що множиться на 2, і це дорівнює 84. Тобто, якщо ми візьмемо 1 другу або половинку від 84, якраз і буде це 42. В другому завданні 3 сьомих деякого числа дорівнює 42. Ну, якщо 3 сьомих дорівнює 42, то щоб знайти 1 сьому, нам треба 42 поділити спочатку на 3. Пишемо тоді друге, 42, що ділиться на 3. Це буде у нас 1 сьома частинка. А щоб знайти тоді всю частинку, нам треба цю частку помножити на 7, тому що саме число буде в 7 разів більше, ніж 1 сьома. І це дорівнює. Ну що ж, 42 поділити на 3 це буде 14, то ми тоді записуємо 14, що множиться на 7, і це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді запишемо це як 10 плюс 4, що множиться на 7. І це дорівнює. Якщо ми розкриємо дужки, це буде 10, що множиться на 7, плюс 4, що множиться на 7. І це дорівнює. 10 на 7 – це 70, плюс 4 на 7 – це 28. Ну і разом це буде дорівнювати 98. Є. Тобто 3 сьомих від числа 98 це і буде складати 42. Йдемо далі. Треба знайти число, якщо його 7 одинадцятих дорівнює 42. Ну добре. Пишемо третє. Якщо це 7 одинадцятих частинок 42, то 1 одинадцята частинка треба 42 поділити на 7. То ми пишемо 42 поділити на 7. І тоді це буде у нас 1 одинадцята частинка. А саме число буде в 11 разів більше, то треба помножити на 11. І це дорівнює. Ну що ж, 42 поділити на 7 це буде 6. А 6, що множиться на 11, це дорівнює 66. Тобто ми кажемо, що 7 одинадцятих від 66 це дорівнює 42. Переходимо до четвертого завдання. Отже, 21 23 частинка деякого числа дорівнює 42. Ну, якщо так, то в четвертому ми можемо записати, якщо 21 23 частинка дорівнює 42, то 1 23, щоб знайти, треба 42 поділити на 21.
Це у нас буде тоді 1 23. Ну а саме число буде в 23 рази більше. То ми пишемо помножити тоді на 23. І це дорівнює 42 поділити на 21, це буде 2. 2 помножити на 23, це буде 46. Є? Тобто 21 23 частинка від 46, це буде 42. Ну що ж, ми знайшли всі числа, тепер записуємо відповідь, пишемо відповідь. В першому завданні, отже, число в нас 84. В другому завданні число 98. В третьому завданні число 66. І в четвертому завданні пишемо число 46. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження числа по його частині. На цьому вправу завершено.